Вітаю, друзі! Е, Сьогодні хочу вам показати ще один об'єкт на продаж. А саме це двокімнатна квартира, розташована в південно-західному районі по вулиці тридцятиріччя Перемоги. Квартира у нас розташована на шостому поверсі. Ось такий вид має з вікна, з балкону. Чистенька, в гарному стані. Спальня. Стелі у нас потягнуті, вікна не міняні, на жаль. Ось так. Е, Дві батареї поміняно, одна ще залишилась така. Ванна кімната. Є пралочка. Ось така сама ванна у нас. Там лічильничок на воду. На гарячу, санвузол, лічильник на холодну воду, додатково встановлений бойлер і кухня. На кухні у нас є холодильничок, газова плита. Тут у нас захований газовий лічильничок. Так все виглядає. Загальна площа даної квартири п'ятдесят один метр квадратний. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте.